Сиджу я зараз тут, працюю активно, стараюся зібрати свої думки взагалі докупи, нормально попрацювати. І постійно приходять мені коментарі ваші під відео із вінтажним посудом. Ой, не знаю, начиталась я вже дуже багато. Скажу чесно, декількох людей я заблокувала, тому що, знаєте, коли ти дружина військового, і коли ти багатодітна мама, взагалі бути багатодітною мамою – це просто дах іноді зносить. Дуже тяжко, коли ти працюєш, діти і так далі. Але коли ти дружина військового, то всі твої почуття набагато-набагато концентровано збільшені. Тобто, ну, хто дружина військового, чи там мама військового, сестра військового, вони мене більше зрозуміють і дуже багато підтримки, до речі, мені надають саме в Тіктоці. Ось. І ви знаєте, що на Ютубі я не дуже думала, що буде так, така величезна негативна реакція на посуд. Просто на посуд. Ну, якось було дивно, коли е, інші люди почали мені вказувати, на що витрачати власні кошти. Е, хтось почав рахувати мої кошти. Я реально розумію, що це були імпульсні покупки. Я про це в відео сказала. Я, е, як вам сказати, так, щоб вас нікого не образити, бо, ну, якби ніхто не намагається не образити мене, може там, знаєте, написати «тільки не ображайтесь». Ну, тобто це вже коментар розпочинається зі слів, де мене максимально хочуть образити. Але кажуть, ти, головне, не ображайся. Ось, ну це сприймається саме так. А, і я сказала, що так, це були імпульсні покупки, так, це якби не на часі, і без цього можна жити. І я не нахвалювала там у відео, що ось там все так класно, все прекрасно. У мене зараз е, ідуть скачки такі емоційні, коли я е, максимально не можу нічого робити, максимально збираю себе докупки, щоб зняти для вас же ж відео. Ви його чекаєте, ви просите, вам подобаються мої відео, але чомусь ніхто не думає про те, що щоб мені зняти це відео, мені треба мати якийсь більш-менш стабільний емоційний стан. Я практично, ну, дуже рідко виходила ось так до вас, коли я була не в настрої, коли е, В мене взагалі розривалося все всередині, і я не могла нічого робити. Ну, я якось стараюсь на своєму каналі нести позитив, якийсь, якусь підтримку для таких самих жінок, як я, щоб вони подивилися і почали готувати їсти для дітей, щоб вони стали поприбирали, щоб вони продовжували жити цим днем, одним днем. Я вам скажу так, що враховуючи нинішню ситуацію мого чоловіка, то я живу дійсно одним днем. Від дзвінка до дзвінка, від смс-ки до смс-ки. Коли я така життєрадісна, щаслива у відео, це пряме співпадіння із тим, що зателефонував чоловік чи вийшов на зв'язок чоловік, і я щаслива, я заряджена, я можу продовжувати жити, робити, творити, знімати для вас відео. І коли він не виходить на зв'язок день, два, тиждень, я чим далі, тим мій стан стає дуже таким, знаєте, як хрустальна ваза, стоїть на такому шаткому якомусь, я не знаю, серванті чи де там стоїть. І тут землетрясіння, і мене ось так, ось отак от трусить, да? І ну, я, я скажу так, що, знаєте, десь щось більше трусане, і я розсиплюсь. Ну, я кажу серйозно, що цей стан зрозуміє тільки <laughs> ті, хто, в кого дуже близькі люди там. І ось я, коли з усією душею знімаю для вас відео, публікую їх на каналі і отримую негатив. Ти купила не те, ти зробила не те, для чого ти це робиш, а нема тобі куди гроші подіти, знайди собі психолога, знайди психіатра, лікуйся, лікуйся. Люди, я не для того публікую для вас відео, щоб ви мене критикували. Я публікую відео для тих людей, кому це потрібно. Якщо вам це не потрібно, не дивіться мій канал, проходьте мимо моїх відео і не зачіпайте те, що можете розбити. Тому що, як ви знаєте, на мені четверо дітей, і мій емоційний стан залежить від обставин в моєму житті. Мої діти залежні тільки від мене. І якщо ви будете розшатувати мою психіку, мій психологічний стан, і я в якийсь момент зірвуся, то, щоб ви собі розуміли, частинкою вини буде на вас, тому що ви підлили трошечки масла в вогонь. І мої діти залишаться без єдиної людини, яка ними опікується.
А, можливо, це буде звучати трошки жорстоко, хтось знайде в цьому якісь такі слова, що образиться на мене, що тут да я така погана. А не дивіться мої відео, будь ласка, не дивіться. Я е, все ж таки думаю, що мої відео дивляться люди ті, які м, щось знайшли в мені, щось своє, знайшли якусь людину, з якою можна провести час, переглянувши відео. Я проста людина, так, я знаю, що я витрачаю кредитні кошти, я роблю імпульсні покупки, але я над цим працюю. Тобто я вже другий день нічого не купую і не збираюся, а тримаюся, або це не норм. Я це розумію, я доросла людина, мені не п'ять років, не п'ятнадцять. Я прекрасно розумію, що це робити не можна і мені не треба на це тикати пальцем. А, звісно ж таки, я не буду, знаєте, когось питати, як мені жити, бо ніхто не проживає моє життя, ніхто не сидить в моїй шкурі. І а, вчора був такий день, що чоловік, по-перше, не подзвонив, не написав, взагалі нічого, не плюс, не плюсика, не, ну нічого. Сьогодні я також уже півдня пройшло, скоро йти по дітей, і він не дзвонить, він не пише, і взагалі немає ніякого зв'язку. Щоб ви собі розуміли, це дуже тяжко себе тримати, знаєте, щоб не плакати постійно, щоб там тримати більш-менш себе в порядку. І я вас дуже так прошу, дуже прошу, якщо ви хочете бачити мої відео, то, будь ласка, підбирайте якісь слова, або якщо ви хочете щось там такого написати, то краще або не пишіть, або навіть не дивіться мої відео. Я як можу, так і вигрібаю. Скажу так, кожен знаходить свій якийсь, я не знаю, шматочок, за який він тримається. Тобто, ну, чесно, я, я шокована цими коментарями деякими. Хтось пише мені взагалі, що зараз не варто це все купувати, бо діти поб'ють. Ну, я вам скажу так, я купувала різний посуд, і діти в мене його били, і були дорогі чашки, і були дорогі тарілки із нових, і багато що було, і навіть був побитий телевізор. І що, мені не купувати телевізор? Ну, чесно кажучи, якщо ви купуєте дитині куртку, дитина її порвала, то що, дитині не купувати нову куртку?
Всі ми люди, всі ми купуємо, всі ми купуємо. Кожного дня ми щось купуємо. Навіть якщо ми нічого не купуємо, то це нам так здається, тому що ми використовуємо електроенергію, ми її купуємо, воду ми її купуємо. Всі ми від чогось залежні, і потрібно самому знаходити якось із цього вихід. Вихід. Я його завжди знаходжу. Тобто немає такого, що я не знаходжу вихід, просто є моменти, коли все, все, ти просто не знаєш, куди рухатися далі, що робити, і ти хапаєшся за ці маленькі шматочки, щоб хоча б трошечки, трошечки залишитись на плаву і не втонути в тому всьому, що є. Ну, якось ось так. Перше відео було, коли на мене всі накинули, що я пофарбувалася. Друге відео з розпаковкою вінтажного посуду. Мені вже страшно випускати відео, тому що, що би я не випустила, взагалі на кожне відео йде така реакція. Можливо, мені треба перестати випускати відео, я не знаю, зайнятися просто роботою. Можливо, активніше стати вести TikTok і залишитися там, тому що там, ну, більш адекватні люди, які розуміють тебе, і що би ти не зробила, навіть якби я побрилась на лисо, мене би в Тіктоці підтримали. Тільки на Ютубі тебе можуть засипати поганими негативними коментарями, коли ти щось робиш те, що не подобається людям, або що не входить в їхні рамки. Або розширяйте свої рамки, або не дивіться тих людей, які викликають у вас якісь такі емоції. Тому що відчуття, що я викликаю у вас негативні емоції, а не позитивні. Хоча канал я стараюсь вести заради позитивних емоцій. Чесно кажучи, не знаю. Ось, ось не знаю. Зараз а, я побачу по наступних відео, що буде і як, і якщо буде точно так само йти негатив, то я е, не бачу сенсу вести канал далі. Так, багато роботи зроблено, так, я також залежу від е, монетизації на Ютубі, так, мені якби дохід не лишній, бо я будую будинок, мені це треба, але враховуючи, що кожне моє відео викликає стільки негативу, то, можливо, я не тим займаюсь. Можливо, я тут лишня на цьому Ютубі, ось не знаю. Коротше кажучи, будемо бачити, що і як. Я взагалі скажу так, що звикла до негативних коментарів. Я вже звикла до негативних коментарів, але А, саме в цей час, ось в цей час, коли в мене чоловік саме на передовій і немає з ним зв'язку, я дуже вразлива. Наскільки би я не була, знаєте, там залізною жінкою, <laughs> стальною, я дуже зараз активно реагую на будь-який коментар. Дуже. Хоч я, якщо я навіть вам не відписую на ваш коментар, я читаю коментарі всі, всі повністю. І читаю навіть коментарі під коментарями. Є в мене таке хобі. Ось, і те, що я вам не відписую, це не означає, що я його не читала. Я читаю, і кожен коментар десь мені там відгукується, а десь якийсь мене заганяє в якусь депресію, і деякі коментарі взагалі виводять мене з стану робочого, коли я не можу нічого робити. Тобто я не можу знімати, я не можу працювати, я не можу готувати їсти. Так, у мене останнім часом буває таке, що я не можу просто готувати їсти. Я не можу змусити себе встати і приготувати їсти. В основному останнім часом я сама не їм, і мені добре, коли діти в садочку. Коли діти в садочку, вони там щось під'їдають, я щось підкуповую, але готувати я зараз готую, ну, так як я раніше готувала, такого зараз немає. Я готую так, витягую напівфабрикати, які були, запікаю м'ясо, щось роблю таке, знаєте, аби менше стояти у плити і знімати, як то кажуть, мені написали коментар, купувати продукти і готувати. Хто його буде їсти? Ну, купувати продукти, готувати – це таке, це одне, але хто буде це все їсти? Діти в садочку, Юра в школі, Віка на навчанні, я не їм. Викидати продукти – це ще гірше, ніж купувати посуд, як на мене. Я думаю, що на це відео буде дуже багато реакцій, пальчик вниз мені ставлять, до речі, на моїх відео дуже часто. Понаписують мені коментарі, то не виставляй своє життя на показ, тоді ми не будемо тобі нічого вказувати. Хоча я завжди кажу, що влог – це те саме, що йдуть люди по вулиці. Ви їх також бачите, вони вийшли до вас, ви їх бачите. От підходьте до них, кажете, що ти вийшла з хати? На тобі кофта яка, подивися, боже, ти як баба стара. І знаєте, що вам там зроблять? Вам просто дадуть Е, дуже по хорошому місцю. На кінець відео хочу порекомендувати вам, якщо ви навіть мене не дослухаєтесь, то ну, це ваше діло, звісно ж таки, я не вправі вам вказувати, але я хотіла би закликати всіх відноситися до інших людей з розумінням, з повагою, і якщо вам щось в їхньому житті не подобається, то порадійте, що у вас не так. Порадійте просто, що у вас все добре, у вас стильний одяг, у вас набагато краще харчування, побутові умови, що у вас краща робота, кращий телефон, там, дорога косметика, косметологи і так далі. Ви можете їздити на відпочинки. Просто порадійте за себе. За себе порадійте і не принижуйте і не вказуйте людині, що вона якось живе не так. Кожна людина живе так, як вона хоче, як вона може, і е, це її життя, вона вправі. Те саме, щоб вам прийшли і сказали, що ось ти там розфуфирилась, потратила кошти на того косметолога, а могла би там зробити щось інше. І що ви тій людині скажете? Звісно ж таки, будете відноситися до цього всього з негативом, тому що вам чужа людина вказує, що вам робити. Тому завжди ставте себе, хоча хто там ставить? Ніхто не ставить, всі просто пишуть коментарі і собі вимикають відео і пішли робити свою справу. А людина, яка знімала це відео, сидить, читає, і в неї просто в деяких земля з-під ніг іде, бо такого начитаєшся, що бажання канал свій вести просто зникає. На цьому хочу закінчити дане відео. Напевно, після нього я не буду випускати відеоролики, не знаю скільки часу, просто в мене зараз немає бажання слухати негатив, читати це все і так далі. Тому е, мені важко, скажу так, мені дуже сильно важко, і я, щоб записати це відео без сліз до вас, збиралася <laughs> з думками і з цим всім, що просто, знаєте, не поплакатися на камеру, не пожалітися на камеру, бо зараз мені напишуть, ти жалієшся, ти не одна така, ти хіба особлива і так далі. Ну, коротше, не особлива, звичайна, звичайна, просто звичайна людина, звичайна жінка, яка хоче жити своє життя так, як вона хоче і може. Взагалі, в мене зараз багато що виходить, не те, що я хочу, а живу так, як я можу. Ось і все. Бажаю вам мирного неба над головою, будьте здорові і всім па-па-па-па.